Юля, привіт.
Мгм. Так, привіт.
Юля, дякую тобі, що ти погодилась поспілкуватись на тему бізнесу Amazon, на тему книжкового бізнесу. І зразу тебе хочу запитати таке питання: як давно ти з Амазоном, як давно ти в цьому бізнесі і як ти вообще, як в тебе так склалося, що ти потрапила до Амазону?
Ну, взагалі, з Амазоном я стикнулася років чотири назад, а десь чисто випадково, я просто все життя працюю фрілансером, ніколи не ходила на звичайну роботу в офісі і шукала якісь ще варіанти заробітку, які будуть відрізнятися від того, що я маю, від формату навіть того, що я маю. До того я заробляла якби погодинна оплата або оплата за, ну, зроблену роботу, і це просто, ну, якби безперспективно, я дійшла до якогось потолка. Я розуміла, що я зовсім хочу інший формат роботи, коли ти працюєш на перспективу, спочатку щось зробив, да, хай там не заробляєш гроші, а на виході ти вже м, навіть не працюючи, маєш, маєш заробіток. І от я шукала такі варіанти і натикнулася на Amazon, але натикнулася на Amazon у вигляді продажу товару, товарного бізнесу. І м, вирішила себе спробувати. Тоді була дуже проста реєстрація аккаунта, не те, що зараз, тоді було хвилин п'ятнадцять мені це все зайняло. А, без ніякого навчання, без нічого. Я там все реєструюся, там думаю, що я зараз буду там заробляти гроші, грубо кажучи. І починаю там закупляти товар, завожу, і це був м, формат заробітку онлайн-арбітраж.
Угу.
Але я тоді е, закупляла товар в Китаї і привозила на Amazon F B A. Ну, так як в мене не було знань, я так коротко докажу, і це моя найфатальніша помилка.
Угу.
Звичайно, я прийшла до того, що через рік мені забанили аккаунт.
Як давно це було? Коли ти розпочала?
Це було чот-, це було чотири роки назад, і тоді було не то, що простіше, тоді так само, можна сказати, як і зараз було.
Угу.
В плані тільки простіше реєструвати аккаунт. Але без знань щось починати робити, це просто завідомо прийти до якоїсь негативної ситуації, з якою буде дуже важко справитися самому.
Да, я з тобою тут повністю згоден. І скажи, що було потім? Тобі забанили аккаунт, по...
Угу.
і що ти робила далі?
Мені забанюють аккаунт, але я перед цим буквально за місяць починаю навчання по товарному бізнесу. Я його проходжу і далі стою на роздоріжжі, вже маючи знання, що мені робити далі, і маючи вже певний досвід все рівно вже з товарним, я думаю, чи мені е, спершу розблокувати аккаунт, мені це не вдається, і я думаю, або це купляти новий аккаунт, або йти щось спробувати інакше. І тоді мені якось на очі попадається, що ж є книжний бізнес, я згадую це, але я завжди це сприймала як щось те, що на якому не можна нічого заробити, що це якийсь м, Ну, що товарний бізнес ти реально можеш зробити, а на книжному там, не знаю, триста баксів – це потолок. Ну, так я собі щось уявляла. Але думаю, ну, купляти аккаунт мені не хочеться, гроші я вже втратила на товарному бізнесі, я реально тоді втратила нормальні гроші, і все. І думаю, роблю по-інакшому. І е, проходжу я спочатку навчання, обов'язково вже тепер проходжу навчання по книжному бізнесу, реєструю аккаунт, і тільки після цього, як я проходжу навчання, я запускаю книгу. Між іншим, я запустила першу книгу першого січня. Так якось в мене співпало, що моя перша книга була першого січня.
Мгм.
І, до речі, перша книга моя стала успішною, відразу перша. Але завдяки навчанню.
Супер, скажи, а скільки в тебе часу зайняло від, от, від початку до публікації е, твоєї першої книжки і, і до того часу, що вона вста-, стала в тебе успішною?
Угу. Орієнтовно я пішла на навчання в жовтні, напевно.
Мгм.
Потім дня три мені було потрібно, щоб вибрати нову тему, ну, собі вибрати тему книжному.
Мгм.
І далі все написання книги і створення, і першого січня її опублікувала.
Тобто по часу це менше, чим, ніж три місяці.
Ну, да, половина хай жовтня, два з половиною місяці макс, да, угу.
Два з половиною місяці.
Це разом з тим, що я проходила, навчалася і паралельно написання книги, ну, це все якби паралельно було.
Юля, скажи, Мгм. Е, скажи, е, що ти маєш на увазі, вона стала успішною? Що ти вкладаєш?
А, ну, стало,
Мгм.
стало успішною, що я почала відразу з неї заробляти тисячу доларів. Через три місяці, чотири.
Супер, супер. Е, і це була, і, і тисяча доларів ти заробляла на першій своїй книжці.
Угу. Да, я її купила, навчання, книгу. Ну, правда, книгу я написала сама, того мені вийшло дешевше.
Мгм.
Оце, звичайно, мені трошки дешевше. Але навчання, книга, запис книги, реклама, маркетинг, все я окупила за два місяці.
Круто. Що було далі? Тобто в тебе перша книжка успішна, які в тебе плани були далі, як ти далі розвивалась от до сьогоднішнього дня, скажімо так, в книж-, в книжковому бізнесі?
Угу.
Скільки взагалі в тебе книжок за цей час, з того періоду, що ти стартувала?
Угу. Um, далі, ну, по-перше, я вважаю цей заробіток на Амазоні, а, скажімо так, як повернення мені втрачених коштів, які мене Амазон забрав.
За той перший, за той перший бізнес.
Так, так, тому я, в принципі, як то воно повернулося.
Ага.
А далі просто запуск нових книжок. Не завжди виходило все з першого разу, а, далеко не завжди, і це нормальна практика. Далі я запускала нові книги, не часто, бо я пишу, так як я пишу їх сама, але все вони пов'язані, я можу відразу відкрити нішу, так коротко, вони всі пов'язані з харчуванням, тому, в принципі, рецепти – це не є щось складне, щось написати.
Мгм.
Але їх можна віддавати це якби на аутсорс, я це розумію прекрасно, це просто моя якесь таке моє особисте бажання. І далі я запустила до десяти книг, І, в принципі, далі рухаюсь в цьому напрямку, беру нову тему, запускаю і стараюся її довести до топової видачі по високочастотним, середньочастотним ключам, для того, щоб воно працювало. Є книги, які недовго працюють, але це більш рідкість. Скоріше всього, я працюю так, щоб книга в мене була ну, робоча років два. Це нормально для мене.
Ну, це круто, це круто. Це круто.
Ну, і тому що середня м, оцінка на мої книги, а, так як спочатку, звичайно, е, оцінки йдуть такі, як потрібні нам, тобто п'ятизіркові, а далі реально лишають люди, то середній бал моїх книг десь чотири три, чотири чотири, чотири п'ять.
Угу. А,
Ну, при там тисячах відгуків.
що в тебе трапилось на певному етапі, що ти е, звернулась до мене з, з запитом про навчання, попер-, по-перше, в курсі «Формула запуску», а потім ти вже до нас доєдналась і на наш курс по книжковому бізнес, бізнесу.
Угу. Ну, найпершою і найголовнішою проблемою є саме те, як зараз зібрати відгуки. Якщо раніше це чуть було простіше, вони так не стиралися з Амазону через бани акаунтів клієнтів, ті, хто купляють книги, то на даному етапі це трошки важче, і тому більш е, кращим варіантом є, коли залишають тобі відгуки реальні люди. От в даному випадку це навчання по чат-ботам, і зараз навчання вже, якби, яке трансформувалося в навчання по книжковому бізнесу, закриває ці питання для мене, тому що це прям для мене така біль набрати перші відгуки, ще й текстові відгуки. Там прям, ну, складно на першому етапі. Далі йде простіше, легше, тому що вже йдуть реальні покупки, реально люди залишають, далі не переживаю. Мені з самого початку, саме основне. От, в такому плані. І плюс мене ще цікавить, можливо, якась нова інформація, тому що мій досвід – це мій досвід, але є досвід інших людей, які можуть поділитися лайфхаками, якимись своїми м, надбаннями, своїми там моментами по рекламі, що мені теж цікаво, можливо, щось не знаю, і це нормально.
Мгм. Е, так, е, зараз, зараз в тебе такий етап, що ти, е, вже, е, з нами десь на сьомому модулі тільки перейшла.
Угу.
Скажи, от, е, до сьогоднішнього дня, е, та інформація, яка в тебе була раніше, і, е, те навчання, що ти з нами вже десь місяць, що для тебе нового, м-, можливо, е, ти отримала, що цікавого цим поділися ще?
Угу.
Ну, скажу так, мені одна із нових таких інформацій – це були критерії відбору теми. Я по своїм критеріям раніше відбирала, а, а це трошки по-інакшому.
Мгм.
І я можу сказати, що мої найбільш успішні книги якраз відповідають тим критеріям, які є зараз тут. А ті, що менш були успішні, то трошечки не відповідали ним. Тому, в принципі, я можу сказати, що воно працює.
Тобто ти, е, ще раз просто ствердила в думці того, що ті теми, які, е, зараз в тебе, вони, вони, ну, вони працюють і вони більш для тебе зараз, е, ну, і прибуткові, і більш перспективні на сьогоднішній день.
Ну так, і плюс я до того мала на увазі, що та інформація, яка подається на курсі, якби я перевірила їх з другої, з іншої сторони, якби вже аналізуючи готові мої книги, які вже працюють, я розумію, що вона працює.
Мгм.
Так, тому мені ще цікаво побачити буде восьмий модуль, який буде по рекламі. Ну і, відповідно, сьомий по чат-ботам зараз проходжу, то теж мені цікаво побачити, який буде результат після запуску книг по даній методиці.
Мгм. Мгм. Е, Юль, а таке ще питання. Е, як раніше ти запускала свої книжки? Тобто ти їх створювала, що в тебе далі відбувалося? Тобто як відбувався твій запуск? От до того, як ти до нас доєдналась до, е, наших курсів, як ти раніше запускала книжки?
Ну, раніше так само створення книги, там ні, відбір теми, аналіз теми, сео, е, створення книги, це все якби стандартний момент до створення йде, там обкладинки і так далі.
Мгм.
Про, потім правильно загрузити книгу з правильними ключами, з правильним проаналізованим оцим сео. І потім в мене йшло, звичайно, допомога віртуальних асистентів набору е, не відгуків, а рейтингів.
Мгм. Рейтинги.
А відгуки я збирала через, ну не скажемо знайомих, а через людей, які мають аккаунти на Амазоні.
Мгм.
Просто їх знаходила де тільки могла, аби мені зібрати тих двадцять-тридцять текстових відгуків, тому що це, ну,
Мгм. Ну, це, це, це круто, це круто. Така кількість для початку, для бусту, для старта – це непогано.
угу. Так, але це просто дуже складно, це займає дуже багато часу.
Мгм.
А ще до цього я колись викупляла аккаунти, на яких можна було лишати відгуки. І я прям змінялася цими відгуками з реальними авторами, і ми отак просували книги.
Мгм. Мгм.
Ну, це прям дуже складно.
Зрозумів. Е, ну і, м, таке ще запитання в мене є. Е, чому ти, е, чому ти в книжковому бізнесі і які в тебе плани в цьому бізнесі?
Угу.
Да? Тобто, е, є люди, які, знаєш, от, е, декілька категорій, то, що я бачу на, у нас на курсі, хтось хоче, е, будувати бренд, потім його продати через якийсь певний час, а хтось просто хоче там створювати книжки і заробляти кошти постійно на цьому бізнесі, да, створюючи нові книжки в різних темах, тобто не створюючи повноцінний бренд, а просто запускати ті книжки, які в тих чи інших темах вони працюють і приносять прибуток. Скажи, яка в тебе стратегія? Які в тебе плани?
Ем, скоріше, в мене друга стратегія в тому плані, що я не хочу це продавати, мені це не цікаво, мені цікавіше, коли воно прихо-, приносить прибуток, е, щомісячно.
Мгм.
Е, я можу сказати спокійно, що це в якийсь момент може стати пасивним доходом, і немає змісту відмовлятися від пасивного доходу і просто продавати все. Ам, тому що якщо запустити книги, вони працюють, то, в принципі, можна працювати годину в день, дві в день, і то не кожен день. <laughs> Типу.
Тобто в тебе зараз, наприклад, десять книжок, і в тебе часу це займає десь годину-дві в день, плюс-мінус.
Мгм. Так. Мгм.
Таким чином, да?
Так, ну, але запуск нових книжок вимагає зовсім іншого часу, зовсім іншого, ну, зовсім іншої витрати часу.
Угу.
А просто підтримувати, м, ті книги, які працюють, то особливо там ніякої роботи немає.
Там нічого вже. Тобто вони вже, вони вже посу-, вони вже в топі, вони вже на перших шпальтах, скажімо так, видачі, і тому вже
Мгм. Мгм.
тут, скажи таке, таке ще питання. Книжковий бізнес для тебе це основний дохід на сьогодні?
Мгм. Так.
Супер. Юля, ну я тобі дуже дякую за розмову, за твій досвід. Я думаю, що нам дуже приємно, що до нас на курс приходять такі вже успішні продавці, які вже в книжковому бізнесі теж давно. І я дуже вдячний, що ти часто ділишся своїм досвідом, робиш якісь коментарі такі цікаві, підтримуєш аудиторію. І я бажаю тобі всього найкращого в цьому бізнесі. Я бажаю, щоб ти запустила ще там дуже багато успішних тем, і щоб твій дохід, він збільшувався постійно.
Дякую, дякую, дуже приємно. І я так само хочу декілька слів сказати, напевно, аудиторії, яка буде дивитися, що не варто недооцінювати книжний бізнес. А, він специфічний, він не такий, як товарний, але він не менш перспективний. І мені ще здається таке, що він потребує менше часу для підтримання життєдіяльності. Що я маю на увазі, коли вже щось готове, працює, просто менше тр-, потрібно вкладати часу, ніж тоді, е, коли ти торгуєш товаром чи займаєшся піаром, мені так здається, що там треба більш постійно вкладати час, чим тут.
Ну, там не тільки потрібно час вкладати, там ще, там ще гроші, там ще залишки, там ще повернення, тобто там дуже багато всього.
І гроші. Мгм.
І я тобі скажу, коли я, я теж в P L, ну, з десь більше п'яти років, і коли я для себе відкрив цей напрямок, то дуже було багато відкриттів.
відмінності товарний бізнес і книжковий бізнес. Тому книжковий бізнес дуже цікавий, і я радий, що ти поділилась з моєю аудиторією цим своїм досвідом. І я думаю, що аудиторія тобі буде дякувати за твій досвід, поради, які ти даєш з точки зору, чому книжковий бізнес може бути цікавим і як, як цей бізнес можна створити на постійний дохід. Тобі, тобі ще раз дякую, да, і до зустрічі.
Дякую. Дякую за.